Всім привітики! Мене звати Галина і я рада вас вітати на моєму YouTube-каналі. І сьогодні поговоримо на дуже цікаву тему, яка мене тривожить. Я ніколи не думала, що почну про це говорити, тим паче вслух на YouTube. Але що маємо, то маємо. В Канаді я почала старіти. І ви зараз подивитесь на мене і скажете, що відбувається, що ви маєте на увазі. Звичайно, маю і зовнішні зміни, але це більш відчувається внутрішньо, тому що я повністю почала змінюватися саме в Канаді. І більше не відчуваю тої легкості, того насичення життя, яке було раніше, я коли просто жила, насолоджувалась кожним моментом. Зараз я просто заставляю себе це робити, тому що якщо я не буду заставляти себе це робити, просто почнеться якась депресія і нормально не зможу працювати та існувати в цьому світі. Тому намагаюся якось себе перебороти і хочу поділитися своїми думками та своїми переживаннями з вами. Коли я почала розмовляти зі своїми знайомими, які також в Канаді, вони теж почали жалітися на те, що відчувають майже те саме, постійну втому, те, що вони дуже втомилися, те, що вони тут дуже вигоріли, те, що вони не знають, що робити далі зі своїм життям, куди рухатися і як взагалі це все скерувати. Тому я думаю, що ця така розмова буде корисна не тільки для мене, а й для вас також. А поки що не забудь підписатися, поставити пальчик догори та залишай коментар із 4 і більше слів для продвигання українського контенту. Також не забудь заглянути до мого інстаграму, там багато всього цікавого про життя в Канаді. Тож поїхали! Останні декілька місяців я просто себе відчуваю в таких, знаєте, залізних рамках. Тобто швидко прокинулася, швидко поснідала, швидко пішла на роботу, треба там відпрацювати, працюю, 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 не бачу нічого, не можу просто приділити якийсь там час для себе. Потім закінчила роботу, треба біжати додому. Дома потрібно зробити також багато різних справ. Поки то все зробила, вже потрібно лягати спати, і тому що завтра зранку так само потрібно рано вставати. І знову, і так 5 днів на тиждень потрібно просто існувати, робити якісь такі звичайні речі, за допомогою яких можна буде щось купити, орендувати житло, купити собі їсти, десь поїхати. І ось цього місця для нормального існування, для нормального життя просто залишається ось так. Немає оцієї насиченості, немає оцієї легкості, немає оцієї, знаєте, як просто живете і кайфуєте. Ви просто в Канаді починаєте пахати і не бачите себе. Ви втрачаєте просто зв'язок з собою. І в Канаді відчувається це так, що ви повинні бути продуктивними 24/7. У вас немає часу зупинитися. Це, знаєте, ще відчувається так, як ніби ви стаєте на бігову доріжку, Починаєте бігти, і ви не можете зупинитися. Ви не можете просто зупинитися. І з кожним разом темп стає все швидше і швидше. І ви просто або впадете з неї і скотитесь, або потрібно бігти далі. І все, і у вас немає іншого виходу, що робити в такій ситуації. Але ви вже втомилися бігти, ви вже хочете просто йти або постояти на місці, а ви не можете цього зробити, бо тут шалені ціни, бо тут шалений ритм життя, і щоб існувати в Канаді, потрібно постійно напрягатися і прям дуже сильно. І, наприклад, ви скажете, та в кожній країні потрібно пахати, в кожній країні потрібно там, наприклад, 5 днів на тиждень працювати, ну це що, новина чи що? Але ви знаєте, для мене, особисто для мене, чомусь працювати тут, саме тут в Канаді, якось дуже тяжко, морально тяжко, я не знаю. Я працювала в Польщі навіть по 12 годин, по 12,5, на дуже тяжких заводах, але чомусь морально мені там було легше. Я не знаю, з чим це пов'язано. Можливо, тому що я прекрасно знала, що я відпрацюю там тільки півроку і потім повернуся додому. Тобто були якісь такі часові рамки, які от мені потрібно витримати це все, і потім я отримую якийсь бонус плюс. Поїду додому, ура, все класно. Тут немає ні кінця, ні краю, і хочеться більш такого легкого життя, але його поки що не вдається побудувати, і просто приходиться пахати, просто пашеш, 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 і іноді, особливо зранку, я відчуваю, що я не живу своє життя. Це, типу, не мрія мого життя. Я дуже мрію про такі спокійні, спокійні ранки, коли ви можете прокинутися для себе, нікуди не бігти. Прокинулися і почали там готувати сніданок, зробили зарядку, вийшли на прогулянку, вийшли на пробіжку. Типу, просто існуєте в цьому світі, а не кудись біжите, щось потрібно постійно досягати, тому що по-іншому в Канаді просто не вижити. Якщо порівнювати з іншими країнами, так, наприклад, навіть з Україною, що от в Україні в нас так само люди пахають, але це ви робите в себе вдома. І якщо ви робите це вдома, то це морально легше, от реально легше працювати. Я працювала також в Україні, і мені було абсолютно нормально це робити. Абсолютно. Я не відчувала якоїсь там тяжесті, мені було нормально приходити на роботу зранку, я бігла також постійно на роботу, але це відбувалося в моєму місті, тому мені було абсолютно нормально, тому що були поряд близькі, тому що була поряд сім'я, і це якось все-таки набагато-набагато краще, і воно якось розряджає цю обстановку. А в Канаді ви просто пашете, ви бачите ніби результат, але тим не менш, це все дуже складно і немає ще й сім'ї поряд, немає ні кінця, ні краю, ви не знаєте, що робити далі.
Ви не знаєте, куди йти далі, чи будете ви залишатися в цій країні, чи вам потрібно буде приїжджати в Європу. Вам не хочеться витрачати цей час, щоб потім пожалкувати, що ви були тут, що ви, можливо, би могли щось побудувати вже в Європі. І от коли ви дуже сильно працюєте в Україні, в Україні вас оточують друзі, в Україні вас оточує сім'я. Ви прийшли, побачили зі своєю сім'єю, поговорили, або якісь свята провели разом з друзями, десь поїхали на річку, на шашлики, на рибалку. І ось це все, як знаєте, як оновлення вашої душі, вашого організму, і ви відчуваєте себе наповненими. В Канаді потрібно це все створювати з нуля, тому, звичайно, це дуже тяжко, тим паче сім'я дуже далеко в Україні, і це все нереально навіть, щоб вони сюди приїхали, це все дуже-дуже-дуже тяжко організувати. А друзів потрібно заводити, і це не завжди виходить ось так легко, потрібно все-таки над цим працювати, шукати людей, які зможуть з вами проводити час. Ну і ще така справа, це те, що всі розмовляють тут на англійській, ви скажете, і що, що розмовляють всі на англійській, але це також дуже-дуже напрягає, тому що іноді хочеться, та божечки, говоріть всі на українській. Типу, я собі уявляю, що якщо б я працювала на тій самій би роботі в Україні, то це було б набагато мені морально простіше, тому що всі були б свої, мені б не прийшлося напрягати постійно мозги, щоб щось сказати, ви знаєте, а тут постійно потрібно на англійській вирішувати всі свої проблеми. Типу, іншого варіанту немає. Хочете вижити тут, ви повинні розмовляти англійською мовою. І це так, типу, окей, добре, але мене це дійсно напрягає і хочеться спокійної української мови, де ви просто як риба у воді в тій українській мові можете плавати, можете, знаєте її від А до Я, і це набагато також легше. Тому мені спілкування на англійській мові також додає стресу, тому що я вже, коли, наприклад, йду десь по вулиці і чую український говір, я дуже радію цьому. Коли я приходжу в якісь українські або в європейські магазинчики і бачу, що касир – це українка, я дуже радію, тому що це настільки незвично прийти і сказати, я хочу те-то, те-то, можете мені купити на нашій мові. Я прям дуже задоволена в такому випадку, я прям радію настільки, мені настільки приємно, мені настільки незвично. Ну і плюс, коли я бачу наші українські продукти, я також прям дуже-дуже задоволена, хочеться скупити там все, і для мене це настільки прекрасне щось, коли я маю такі візити до таких магазинів. Там сік-садочок, наші цукерки Рошен, типу, що відбувається? Це я зараз сплю, ущипніть мене, бо мені здається, що це все не справжнє. Ну і, звичайно, коли ми живемо в Україні, у нас вже все налажено, тому що ми там живемо від самого дитинства. Ми вже знаємо повністю те місто, ми знаємо всіх уже людей, які там проживають.
Ми там навчалися, ходили в садочок, ходили в університет і так далі. Тому морально, звичайно, там набагато легше. Тут потрібно будувати своє життя від самого початку. Просто представте, що вам дають пусте поле, і вам потрібно від нуля побудувати цей будиночок. І починаємо робити фундамент. Тобто треба багато років, щоб побудувати ось цю свою фортецю. І насправді це нереально тяжко. Можливо, там по інстаграму здається, що ось люди приїжджають до Канади, в них там таке класне яскраве життя, там такі красиві будиночки, райончики, парки, все так круто, вони їздять на класних машинах. Але за цим всім стоїть дуже багато відповідальності, дуже багато роботи, дуже багато стресу, тому що все-таки адаптація в новій країні, вона настільки з'їдає, настільки. Я от просто, ви знаєте, мрію, щоб приїхати до України в якесь велике містечко, і там, мені здається, настільки легке буде життя, тому що, по-перше, всі розмовляють нашою мовою. Вам не треба взагалі ніяк напрягатися, щоб сказати свої думки. Ви просто берете і говорите все, що у вас є всередині. По-друге, це ви знаєте цю країну із середини, бо ви там виросли, ви вже знаєте цей менталітет, ви знаєте абсолютно все, всі оці фішки, типу, ну от просто ваше рідне середовище. Тут я все-таки відчуваю себе чужою, можливо, тому що я тільки проживаю тут другий рік, але тим не менш, ви знаєте, морально це насправді дуже-дуже складно. Плюс в Канаді абсолютно інші правила, і ці правила, звичайно, відрізняються від наших українських. Це що стосується роботи, медицини і всіх-всіх абсолютно галузів. В деяких випадках це навпаки плюси, тому що тут є такі більш переважні позитивні такі сторони, але іноді це навпаки незвичні для нас мінуси, з якими потрібно просто змиритися, тому що ви тут живете і у вас немає іншого виходу. Тому останній місяць я прям відчуваю, що на мене це все тисне. Спочатку тут було дуже холодно, і коли воно холодно, ще ти не відчуваєш задоволення від життя, воно ще в рази набагато все гірше. Зараз хоч стало тепло, зараз уже така гарна погода, і я трошечки почала відчувати себе більш живою. Там. Але тим не менш, радості як такої немає. Я, знаєте, заставляю себе радіти кожному дню. Заставляю, наприклад, якщо мені потрібно навіть йти на роботу, я зараз не хочу цього робити абсолютно, але мені треба, тому що треба існувати в Канаді, то я просто із цих 5 днів в кожного дня намагаюся додавати якісь приємні такі речі, які можуть мене порадувати і додати мені оце відчуття життя. Наприклад, там випити каву, хоча вона дуже, дуже, дуже некорисна, і ви знаєте, останнім часом я прям дуже підсіла на каву, хочу від неї відмовитися, але не можу, тому що, знаєте, це як такий антидепресант для мене.
<laughs> Наприклад, в останньому місяці я взагалі кожного дня заходила на каву, і це для мене такий був релакс після роботи. Зараз я вже намагаюся так не робити, намагаюся себе відучити від цього всього, але тим не менш, все-таки мені це додає такої енергії, просто як розслабитися і відчути себе живою. Також було холодно, і я все ніяк не наважувалась додати спорту. Зараз хочу почати бігати, тому що і в Канаді дуже багато людей, хто бігає, тут є спеціальні парки для цього всього, і вони взагалі можуть і в центрі міста бігати, і де завгодно, понад річкою, парки, є для цього місця, тому треба обов'язково займатися спортом, тому що спорт додає енергії і також може мені це принесе оце відчуття життя. Також я почала більше трошки подорожувати і обов'язково, якщо в мене є час, якщо в мене є вихідні, то я на вихідних десь їду, десь щось дивлюся, навіть якщо це просто сусіднє містечко, сусідній парк, сусідня вулиця, але щось потрібно бачити нове, і воно також додає енергії і оце відчуття життя. Також я для себе ще відкрила YouTube, зараз все більше і більше знімаю різних відосиків, і мені це додає такої енергії. Я дуже люблю з вами спілкуватися, розповісти, що відбувається тут, як тут відбувається життя. В мене в планах багато всього вам показувати, тому якщо у вас, наприклад, є якась конкретна тема, що б ви хотіли дізнатися про Канаду або що б ви хотіли побачити в Канаді, то, звичайно, пишіть в коментарях, я обов'язково зніму для вас наступне таке відео. І судячи з цього всього, я хочу сказати про те, що я не хочу казати, що, наприклад, Канада така погана, що тут все настільки жахливо і так далі. Але просто розповідаю, як я себе тут відчуваю, що, наприклад, ось ця гарна картинка, вона не завжди настільки така гарна, і насправді за цією гарною такою картинкою може бути взагалі інша реальність і просто інше виживання. І якось мені все ж таки здається, що в Європі життя більш спокійніше. Так, європейці отримують, наприклад, меншу зарплату, ніж в Канаді, не в всіх країнах, десь, наприклад, в Германії, то вони отримують так само, але я зараз говорю про Польщу, в якій я жила. І, наприклад, що там в Польщі? Отримують не дуже великі такі зарплати, житло також коштує дорого, і також і продукти не найдешевші, але тим не менш, якось в Польщі я відчувала себе абсолютно живою, я проживала кожен день, мені було набагато морально легше жити там. От я не знаю, хоча, наприклад, я також в Польщу переїхала, була як там новенькою, тільки 1,5 роки там прожила, типу, треба було до цього всього звикнути, але я дуже там швидко адаптувалася, можливо, тому що Польща все ж таки схожа до нас менталітетом, та й взагалі Європа, вона більш така ближча до нас, тому, можливо, і за цього там все ж таки легше побудувати своє життя.
І зараз я дивлюсь багато українців, які приїхали в Канаду, вони пожили все ж таки в Канаді, спробували це життя, побачили, що тут треба постійно кудись бігти, постійно тут потрібно боротися за нормальне життя. І я дивлюсь, вони переїжджають назад до Польщі, переїжджають назад в Європу, і зараз вони знову відчувають себе живими. І я така задумалась, можливо, і мені треба переїхати назад в Польщу або в будь-яку країну Європи для того, щоб відчути себе живою. Але я ще не знаю, я намагаюся все ж таки домовитись з собою, поговорити. Я часто так, знаєте, аналізую це все, які плюси тут є, які тут є мінуси, що саме мене втомлює, що саме мене робить живою. І коли я вже роблю ось ці висновки, можу чітко бачити ситуацію та її вирішення. Ще, до речі, я іноді чую, що в США все ж таки легше жити, ніж в Канаді, але все ж таки я думаю, що, можливо, здається, і я це чую, що там легше, тому що я там не проживаю. Ви знаєте, де нас немає, там найкращий варіант. А коли ми приїжджаємо туди, коли ми це пробуємо на своїй шкурі, то, звичайно, це вже не таке рожеве все, як здавалося раніше. Якщо ви живете або жили в США, то ж напишіть, як вам там живеться. Якщо ви, наприклад, з Канади переїхали до США, також напишіть свій відгук, як це все відчувалося і так далі. Тому, якщо підсумувати, можу сказати, що життя в Канаді, в принципі, нормальне. У вас з'являється багато різних можливостей, як і в кар'єрному рості, як, наприклад, і в різних подорожах, побачити цей світ, ну, але світ який ви можете бачити в межах Канади. Канада велика, можна поїхати в будь-яку її частину, полетіти в будь-яку частину Канади. Ну і плюс є різні такі острова, такі різні країни, які поряд з Канадою і не потребують візи. США, звичайно, потребує візу. Треба подаватися, але візу цю потрібно чекати дуже довго, десь близько 2 років, тому краще поїхати навіть в Європу, зробити там і повернутися, і це буде набагато швидше і легше. В Європі, звичайно, іще легше, наприклад, якщо ви живете, захотіли сьогодні поїхали до Германії, завтра ви поїхали в Італію, післязавтра поїхали в Францію, то в Канаді це все виглядає трошки по-іншому. Сьогодні ви поїхали в одне містечко, завтра ви поїхали в третє містечко, і так, а по відчуттям ніби ви поїхали в іншу країну, тому що тут дуже великий кілометраж. Але ви знаєте, я приїхала в Канаду, і раніше до того, як я сюди планувала поїхати, я ніколи не мріяла про цю країну. Я навіть багато чого про неї не чула. Наприклад, про Америку ми чули з американських фільмів, тому що там завжди щось про Америку говорять, це така країна на слуху. Про Канаду ж нічого ніколи не розповідали, особливо такого. Як мені здавалося раніше, що це в Канаді там медведі ходять, ліса, дуже холодно, мінус 30, в них там немає літа і так далі. Але коли приїхала, я побачила зовсім іншу картинку, звичайно, порівняла те, що я очікувала, і те, що ми маємо на виході.
І перші, напевно, десь декілька місяців я прям була в захваті від цього. Бо це було літо, до речі, це було літо, і коли ви приїжджаєте до Канади влітку, то у вас дуже багато енергії, нова країна, все так гарно, так все зелено, багато різних звірів, і ви просто насолоджуєтесь кожним цим моментом. Але потім ця батарейка сідає, починається осінь, починається затяжна зима, починаються морози, сніга. В принципі, з іншої сторони, це цікаво, тому що тут випадає дуже багато снігу. Я в житті своєму так не бачила такої кількості. Я була в шоці кожного разу, вже дві зими я тут відбула, і дві зими я прям дуже-дуже так дивуюсь, коли бачу, що oh my God, ви подивіться на ці кучугури, бо вони вище мене ростом, настільки буває замітає, що я просто в шоці від цього всього, але й бувають дуже великі морози, наприклад, мінус 25. Звичайно, я не бачила там мінус 40, але би хотіла, наприклад, щоб там один день або 2 дні було мінус 40, бо я хочу кип'яток оце отак вилити. Можливо, і в мінус 25 це буде все працювати, але я не пробувала ще це зробити. І їдучи до Канади, ви вже ніколи не будете такими, якими ви були до, бо Канада просто вас готує як солдатів до виживання. Вам потрібно вміти тут викрутитися, вам потрібно вміти тут ось це бігти постійно в цьому такому шаленому ритмі життя. От, як подивишся на канадців, вони тут, звичайно, народилися, ходили в школу, в дитсадочок, в інститути, тут почали працювати, тут їх сім'я, то, звичайно, їм набагато легше тут взагалі існувати. Це не так, як нам. І вони не бачать ніякої проблеми, вони ідеально знають англійську, вони ідеально знають французьку, тобто вже набагато це легше. Як мені писали в коментарях, що адаптація взагалі десь триває 5 років, типу перші 2 роки це ми тільки звикаємо до цього всього, тому спочатку ми можемо бачити Канаду з однієї сторони, далі ми бачимо інші її сторони, плюси, ці всі мінуси, воно все це вилазить, і тільки там десь на третій, на четвертий рік ми починаємо звикати до цього всього, зробивши тут своє середовище, тому тоді вже починається таке більш легше життя. На даний момент все ж таки морально тут важко. Але я дуже-дуже надіюсь, я не втрачаю надії, я ніколи не втрачаю надії. Якщо я щось дуже планую, я дуже-дуже цього хочу, я хочу знову повернути ось цю легкість в моє життя, хочу знову насолоджуватись кожним днем, кожним моментом, навіть якщо там мені щось не подобається, що треба вставати рано, йти на роботу, навіть якщо мені щось не подобається на роботі або інші якісь проблеми, я хочу знову кайфувати від життя, бо це просто наш сенс існування на цій планеті. Треба вміти кайфувати від кожного дня, навіть якщо щось не вдається, навіть якщо ви зараз живете те життя, яке, наприклад, вас повністю не влаштовує. Так, це буває, і кожен, наприклад, навіть якщо ви зараз в Україні дивитесь це відео, або в Польщі, або в будь-якій країні Європи, це не має різниці, тому що ви також можете бути незадоволеними Своїм життям. Але просто зробіть аналіз, що ви можете змінити у найближчому майбутньому. Якщо, наприклад, ви не можете зараз змінити свою роботу і вона вас дуже тяготить, то спробуйте додати в своє життя якісь більш приємні моменти кожного дня. Наприклад, після роботи підіть обов'язково в спортзал, навіть якщо це буде просто один раз на тиждень, або, наприклад, це буде два рази на тиждень, але сходіть. Не хочете ходити до спортзалу? Ідіть на пробіжку. Зараз погода просто неймовірна, треба ходити, дихати цим повітрям. Також, знаєте, що я почала робити? Як тільки потепліло та ушли морози, ми почали кожного вечора ходити на прогулянки. Просто ходимо по своєму райончику, розмовляємо, мріємо, щось там, якісь там свіженькі новини обговорюємо. І це насправді також дуже допомагає. Бо, до прикладу, я буваю так, знаєте, приходжу з роботи, в мене там буває дуже багато стресу, я там постійно про щось думаю, голова ось така квадратна, і потім я йду просто гуляти в парк. І я вже через декілька хвилин повністю забуваю, що я взагалі відпрацювала, що я там якось стресувала, що я там ще щось там в мене було. Я взагалі абсолютно про все забуваю, і я живу в цьому моменті, я насолоджуюсь. А в канадських парках дуже багато різних тваринок. Це купа білочок, купа якихось гусей, маленьких гусеняток також, зайчики. Тобто ви просто в такій гармонії з природою, тому це дійсно допомагає просто відволіктися від всіх своїх таких проблем. Або якщо ви любите їздити на шопінг, то обов'язково робіть собі такий невеличкий шопінг, десь їдьте, десь змінюйте свою локацію для того, щоб у вас не було ось цих сірих ось таких днів. Кожен день, як день сурка, нічого не змінюється, встали, пішли на роботу, повернулися, прийшли, лягли спати. Навіть от кожного дня ви повинні засунути в свій от такий графік якусь маленьку радість. Купіть собі смачного морозива, прогуляйтеся по райончику, ідіть купіть собі найсмачнішу каву. Після роботи зайдіть, купіть собі ту кофточку, про яку ви мріяли. З'їздіть в сусіднє містечко, подивіться, як там обстановочка. З'їздіть до якогось класного озера, подивіться, як там обстановочка. Наприклад, можна взяти їжі та поїхати до озера. Сісти біля озера і просто повечеряти, подивитися на захід сонця. І це все вам надасть енергії, яка далі вас буде просто штовхати до ваших таких мрій, до вашого омріяного життя. І з цим всім вам буде набагато легше існувати в будь-якій країні, не тільки в Канаді. І поспішіть це зробити, поки тепло, тому що от поки тепло, в нас більше енергії і ось цієї такої жаги до життя. Бо потім ми на зиму трошечки, знаєте, так, як лягаємо в спячку, наші всі амбіції також лягають в спячку, І це вже не так відчувається гостро, як, наприклад, зараз. Тому в ніякому разі я не можу сказати, що Канада – це погана країна, але просто до неї потрібно підібрати правильні ключі для того, щоб тут було існування дуже таким приємним та найголовніше щасливим. Бо ми повинні тут існувати щасливими, і ми ні в якому разі не повинні нити, що «о Боже, життя погане». Якщо ми ниємо, що життя погане, то треба брати себе в руки і щось змінювати. Ось таке невеличке відео записала я вам, трошечки мотивації для вас, трошечки моєї ситуації, як насправді відбувається тут моє життя, та, знаєте, так і злила вам просто душу. Тому дякую, що ви послухали. Не забудьте підписатися, ставте обов'язково пальчики догори і пишіть коментарі з 4 і більше слів, щоб підтримати український контент. І також обов'язково пишіть про свій досвід життя в Канаді. Або якщо ви вже переїхали з Канади, також напишіть, чому ви це зробили. Дякую за перегляд. Па-па!